Були собі чоловік та жінка, які мали цапа й барана. Цап і баран були нерозлучні. Куди цап, туди й баран, у сад, на город. Господарі вирішили прогнати тварин, і ті рушили в дорогу. Посеред поля вони знайшли вовчу голову, поклали її в торбу і пішли далі. По дорозі натрапили на вовків, що варили кашу, але цап хитро наказав барану показувати вовчу голову, і вовки, налякані, почали розбігатися, один за одним тікаючи. Коли вовки зрозуміли, що цап і баран непрості, вони вирішили їх наздогнати, але тварини встигли забратися на дуб. Цап, сміливіший, забрався на верхівку, а баран, несміливий, залишився нижче. Вовки намагалися ворожити, щоб здобути їх, але цап крикнув барану подати ворожбита, і вовки злякалися так, що втекли. З того часу цап і баран зробили собі курінь і жили спокійно. Більше ніхто їх не турбував.